У вас виникають помилки у розрахунках ось в такому вигляді, але все працює коректно. Наприклад, як бачите, у нас тут є формула V P R, і вона не знаходить ось такому значення, тому що в таблиці його немає. Тобто номерів шість і сім немає, відповідно, вона показує, що йде помилка. Але якщо потрібно якось це помітити, щоб воно виділялось іншим, наприклад, текстом, не з такими символами, ви можете зробити наступним чином. Є ось така формула, називається «ЕСЛИОШИБКА» або на англійській IFERROR. Її можна використовувати як для того, щоб, наприклад, замістити помилку на якийсь текст, або навіть ви можете включити іншу формулу. І, наприклад, якщо у вас буде якась помилка вибиватись тут, у вас буде підтягуватись, наприклад, якесь інше значення або інша формула. Як воно працює? Ось, припустимо, у нас є тут формула, вона повністю робоча, але в нас такого значення немає. І потрібно зробити, щоб замість помилки нам, наприклад, показувало якийсь певний текст. Що ми робимо? Це ми залишаємо так, як є. Просто робимо трішки місце, щоб ми могли прописати свою формулу, і це нас не збивало з пантелику. І вказуємо таку формулу на нашій версії. Ось у нас тут є, бачите, багато підказок. Вибираємо ту, що нам потрібно. І як воно працює. Е, як ви бачите, в нас внизу є ось така підказочка. Тут пише, в першому нам потрібно ввести значення. Значення — це і є наша таблиця, тобто формула, розрахунок, все, що ми ввели, де показує помилку. Якщо помилки не буде, воно буде відображатися коректно. Тобто не буде ця формула спрацьовувати, буде показувати наше, наприклад, там ім'я чи інше значення. Якщо виявилась помилка, після того, як ми ввели нашу формулу, ми ставимо знову крапку з комою і вказуємо, що ми хочемо вставити сюди замість цієї помилки. Тобто це може бути, наприклад, число, Двійка. Самий елементарний приклад. І закриваємо дужку. Зверніть увагу, коли ви вписуєте формулу, у нас завжди йде перед цим дужка. Ось коли я ввів формулу, і з'явилася ще одна дужка. Це обов'язкова умова. Якщо ми цю дужку приберемо, воно працювати не буде. Тобто повинна бути дужка, тоді е, програма розрізняє, що у нас йде інша формула. Тобто формулу «ЕСЛИОШИБКА» ми вписали формулу V P R і поставили умову. Якщо вона не спрацьовує, у нас буде показуватись число два. Перевіряємо. Нажимаємо Enter. Показує двійку. Ну, число не завжди підходить, можемо вибрати текст. Але якщо ми просто впишемо, наприклад, слово «немає», вона не спрацює. Тому що текст Excel розуміє тільки тоді, коли ви ставите скобки. Тобто нам потрібно поставити скобочки, ось такі. І лише в скобках Excel розуміє, що ви ввели текст. Ось тепер ми будемо бачити текст. І є ще варіант, можна не вводити нічого, залишити пустою клітинку. Наприклад, ми вибираємо замість, вводимо спочатку нашу формулу, вибираємо нашу формулу, ставимо двокрапку, крапку з комою, тобто, і те ж саме, як ми вводили текст, але ми просто ставимо дві скобочки. І все. Тобто без жодного символу, просто пустоту. Скобка і скобка. Все. Тоді буде відображати просто пустоту. Наприклад, у нас маленька клітинка, тут не поміщається текст і нема потреби в ньому. Ось. І є третій варіант. Ми можемо знову ж таки вписати цю формулу. От, і використати її, наприклад, якщо в нас показує е, помилку, вибрати, наприклад, якусь іншу формулу вставити, або вибрати якесь інше значення з таблиці. Наприклад, вибираємо значення з D один, ось тут IFERROR. Закриваємо, і воно у нас буде показувати ось таку Ось таке значення. От. І так само просто можемо тоді це продублювати. І бачите, в нас перенеслось тут нуль по тій причині, що в нас з'їхало IFERROR на D два. Для того, щоб воно не з'їжджало, так як я казав вже в іншому попередньому відео, фіксуємо на еф чотири, тобто ставимо значок долара біля цифри і біля букви, щоб воно в нас не рухалося. Тобто завжди буде брати лише з цієї клітинки, не буде з'їжджати. <clears throat> І тепер копіюємо. От, все. І, <clears throat> відповідно, можемо скопіювати це значення тепер на всю нашу таблицю. І тепер працює таким чином. У нас є функція V P R і функція IFERROR. Якщо ми, наприклад, тут вводимо число п'ять, у нас міняються дані. А якщо ми вводимо, наприклад, де в нас Анна, вводимо, наприклад, число дев'ять, якого немає в таблиці, у нас буде показувати немає. Або пустоту, або, наприклад, іншу формулу, або інше значення з таблиці.